Добрий день, дітки! Ось погляньте на наші тут картинки. Це у нас що? Це у нас вишиванка, гарна сорочка, український національний одяг. Ось бачите, як гарно одягнені люди. Так, вишиванка – це символ нашого народу. Так, послухайте, будь ласка, легенду про вишиванку. Колись давним-давно серед мальовничої природи жили чоловік та жінка. Все було добре, так діток у них не було. Нарешті, через багато років, у хаті з'явилося двоє дівчаток. Одна біленька із світлим волоссям, а друга чорненька з волоссям чорним, як смола. Збігли роки, виросли дівчатка справжніми красунями. Були серцем добрі, всім допомагали, батьків радували та шанували. Припали вони до вподоби двом юнакам на свою вроду, вдачу та працьовитість. Ніщо не віщувало біди, але нещастя сталося несподівано. Оселився поряд страшний змій. Якось пролітав він над долиною, де дівчата полотно вибілювали на сонці. Побачив їх і вирішив узяти в полон. Перетворившись на чудового метелика, він сів на травичку, а потім, перелітаючи з квітки на квітку, з кущика на кущик, і все далі й далі заманював дівчат. Опинились сестри в непролазних хащах, де ані звір не проходить, ані пташка не пролітає. Метелика враз не стало, все почорніло, закрутилося, заревіло. Перед дівчатами з'явився страшний змій, схопив дівчат і поніс у своє царство. Плачуть дівчата, а він регоче, реве, жалю їм завдає. Бо не любить слуга злого духу, щоб щастя ходило між людьми, щоб добро панувало. Плачуть дівчата і кидають по одній волосині чорного і русявого волосся. Може, по цих волосинах їх знайдуть юнаки та визволять. І сталося диво. Добрий лісовий дух ожив волосся і перетворив його на чорні і червоні нитки. Прилетів змій у своє царство, замкнув на важкі залізні замки поляночок і ліг відпочивати. Тим часом юнаки дізналися, що дівчат украв змій, і вирушили в дорогу їх рятувати та з неволі визволяти. Довго йшли вони полями, лісами, раптом побачили у траві чорні та червоні нитки.
Здогадались вони, що це дівчата їм слід залишили. Почали змотувати вони нитки в клубочки, та так і підійшли до змієвого палацу. Викликали юнаки змія на бій. Вилетів змій, розлючений, страшний, з ніздрів вогонь палає. Не було у хлопців зброї, тільки ниточки схрестили. І сталося диво: ниточки перетворилися в міцні мечі. Перемогли сміливі юнаки змія. Впав палац, і тільки купка пепелу залишилося від нього. Визволили полонянок хлопці і віддали їм решту чорних і червоних ниток. Цими нитками вишили дівчата чудо-сорочки для юнаків. З вдячністю одягли їх хлопці, ще кращими і сильнішими стали. А дівчата всім рідним теж повишивали сорочки, бо у візерунках вишиванок були могутні обереги від зла, подаровані добрим лісовим духом дівчатам-полонянкам. З того часу, кажуть старі люди, почалося вишивання. А якщо в хаті є вишиванки, там рід живе добре і щасливо. Так. З давніх давен вважалося, що вишиті на них символи на вишиванках відганяли злих духів, захищали від нечистої сили. Вишиванка була невід'ємним елементом національного вбрання українців. У кожній хаті обов'язково була вишиванка і є символ чогось вічного. Український народ і всі ми повинні шанувати вишиванку, зберігати їх і передавати як реліквії нашим майбутнім діткам. Так, у вас, надіюсь, є у кожного вишиваночка. До побачення.